Депутати Тернівської міськради зібрались на двадцять четверту сесію, під час якої розглянули понад двадцять питань життєдіяльності міста, серед яких земельні, соціально-економічні та фінансові. Шляхом голосування вони продовжили програму розвитку цивільного захисту до дві тисячі двадцять восьмого року, у якій, зокрема, передбачається будівництво нової пожежно-рятувальної частини для нашого міста.
Ми маємо сьогодні нову пожежну машину, сучасну, яка ну, вже працює. Так, вже працює.
Під час сесії виділили кошти Тернівській центральній лікарні для придбання м'якого інвентаря, а також додатково чотири мільйони гривень на капітальний ремонт частини покрівлі.
Це дуже приємно, що ми отримали паліативну допомогу із Національної служби охорони здоров'я. Маємо кошти більш мільйона грошей.
Також Тернівка отримала дотацію від держави у сумі п'ять мільйонів гривень. Кошти спрямують на облаштування укриттів у навчальних закладах, ремонти у закладах соціальної сфери, модернізацію вуличного освітлення. один мільйон двісті двадцять п'ять тисяч гривень виділили на соціальну підтримку членів родин загиблих захисників України. Більш детально про бюджет Тернівської міської територіальної громади на дві тисячі двадцять третій рік розповів начальник фінуправління Євген Теливной. Крім того, депутати підтримали рішення, що в разі поновлення освітнього процесу офлайн діти пільгових категорій та діти військовослужбовців в закладах освіти будуть харчуватися безкоштовно.
Забезпечення дітей, батьки яких були безпосередньо, які були безпосередньо учасниками. Перше. Антитерористичної операції, забезпечення її проведення і захисту незалежності, суверенітету та територіальної цілісності України. Це перша категорія. Друга. У здійсненні заходів із забезпечення національної безпеки і оборони, відсічі і стримування збройної агресії Російської Федерації в Донецькій та Луганській областях, забезпечення їх здійснення. Друга категорія і третя категорія – це ті, хто безпосередньо зараз беруть участь в військових діях. У заходах, необхідних для забезпечення оборони України, захисту безпеки населення та інтересів держави в зв'язку з військовою агресією Російської Федерації проти України.
сім мільйонів гривень виділили як фінансову підтримку Тернівському житлово-комунальному підприємству.
Ви бачили, що ми зробили Ремонт нашого моста, покриття, але ж пішохідна дорога, вона не має, ми не маємо права з вами порушити е, проектну установу, то, що там змонтовано, то ми повинні замовити на нашому Павлоградському П Ж Б необхідні пліти перекриті для того, щоб зняти старі і такі ж самі поставити, щоб можна було ну, для проходу. Ну і там є чотириста вісімдесят тисяч, що Володимир Ілліч каже о тому, що ми забули зовсім про вулицю Новорічна, бо там він мешкає, каже, а ви не хочете, ну там дійсно треба.
Підтримка цього підприємства вкрай важлива, вважає очільник міста Віталій Тарелкін. Також під час сесії повідомили, що перелік послуг, які надаватиме Центр адміністративних послуг, значно розширюється. Тепер можна буде отримати свідоцтво про шлюб або його розірвання, оформлення та видача паспортів громадянина України, а також закордонних паспортів, а ще оформлення водійського посвідчення та документів на авто. Проте все це буде згодом, лише після отримання дозволів на навчання фахівців.
Е, Коли це почне працювати? Коли ми отримаємо доступ? Це дуже складно. Київ нам не дає доступ до цих реєстрів через низку. Ми працюємо над цим, готуємо документи, але наразі в процесі.
Приймає, приймається фахівець, який потрібно здати іспити, але ж на рівні вищої інстанції не дає змогу сьогодні зробити те, що ми потрібно. Хоча ми отримали кошти необхідні і маємо обладнання для того, щоб сьогодні проводити реєстрацію транспортних засобів.
Обговорювали й питання надання статусу «Почесний громадянин міста». А наприкінці сесії затвердили план роботи міської ради на друге півріччя.
Ми не коригуємо і не вписуємо проект, тому що.